Отже, номінація «Інновації у благодійності».
Для нагородження запрошується благодійна організація «Благодійний фонд «Щаслива лапа», один з найвідоміших в Україні фондів, що займається бездомними тваринами. Представляє проект «Собач... «Собачка на відстані». Його фішка полягає в тому, що будь-хто може купити місячну опіку над песиком або надати таку можливість близькій людині. Для цього потрібно подати заявку і на вказану адресу надійде коробочка з фотографією песика, зворушливим листом від нього та оригінальним браслетом з підвіскою. Запрошую на сцені Адріана Борщовецька, піар-менеджер фонду.
Благодійна організація «Міжнародний благодійний фонд «Давай допоможемо». У номінації представлено благодійний проект «Black Box» – благодійна вечеря, яка збирає кошти на допомогу незрячим людям. Заходи вечері в рамках проекту унікальні тим, що проходять в повній темряві, і відвідувачі на кілька годин опиняються на місці незрячих людей, що дозволяє краще зрозуміти складнощі життя без зору. Просимо приєднатись до нас на сцені Дмитра Бондаренка, голову наглядової ради фонду. Вітаємо вас.
Наступний лауреат – громадська організація «Всеукраїнська співдружність «Пошук зниклих дітей», місто Запоріжжя. Організація працює з дві тисячі одинадцятого року на волонтерських засадах. Головна її мета – створення в Україні єдиного центру допомоги при пошуку дітей, які зникли. У дві тисячі п'ятнадцятому році волонтери співдружності брали участь у пошуках трьохсот сімдесяти трьох дітей. триста двадцять сім було знайдено. Запрошуємо на сцену київського координатора співдружності Світлану Ареф'єву. Просимо.
І, і запрошуємо для нагородження у цій номінації відомого українського поета, видавця, директора дитячого видавництва «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» Івана Малковича.
Члена наглядової ради нашого конкурсу.
Отже, Іван наближається до сцени, а ми готові оголосити, що
Третє місце. Благодійний фонд «Щаслива лапа».
друге місце – Всеукраїнська співдружність «Пошук зниклих дітей».
Отже, переможцем у спеціальній номінації «Інновації в благодійності» став Міжнародний благодійний фонд «Давай допоможемо».
Шановне товариство, я дякую всім, хто сьогодні тут є, кого нагороджують, хто був у номінантах, тому що ви благо дієте, дієте на благо. І дієте не благенько, а дієте потужно. Дякую вам, дякую. Це сьогодні одна з найважливіших справ, яка є в нашій країні. Дякую вам. Діємо на благо всі.
Дуже дякую за цю нагороду. Я в першу чергу я хочу подякувати своїй дружині, яка є головою правління цього фонду. Вона з моменту заснування фонду присвячує весь свій час благодійності і роботі цієї нашої організації. По-друге, я хочу подякувати організаторам цього конкурсу, тому що найголовніше – це залучати людей, це доносити те, наскільки багато людей займається благодійністю, наскільки багато гарних, чесних, відкритих людей в нашій країні. І по-третє, я би хотів подякувати всій команді нашого фонду, вони всі тут. Дякую вам дуже. Без вас ми б цього не зробили. Дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо.